Доброго дня, шановні друзі. Мене звати Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. Ми зараз з Дімоном вже на воді. Ось Дімон, ви його добре знаєте. У мене вже був, вже був з ним відос.
Можливо, так. <laughs> Так би легше.
Хто переглянув — красавці, хто не переглянув, зараз у підказочці буде, ми з ним батлились. Дімон щойно повернувся з лінії фронту. Дімон наш захисник, людина, яка тримає оборону рубежів нашої держави, за що йому велике дякую. Дімончик приїхав трошки відпочити, половити рибульку.
Відпочити. Відпочити головою в тихому місці.
Ну, власне, я зараз, я зараз йому буду максимально в цьому допомагати, адже рибалкотерапія надзвичайно важлива, ну, мабуть, що для всіх. І для Дімона, як військового, ну, я думаю, що це одне з найкращих занять, яке може трошечки нерви заспокоїти.
Звісно.
От, так що зараз будемо ловити. Дімон же, он, в нього, в нього, в нього прикид такий крутий.
Да, ми вже. Ну, потрібно якось від.
Сутенерський, да, як ти кажеш?
<laughs> Да. <laughs> Це всі так жартують.
<laughs>
Е, та хочеться якось, ну що, зброю в руках тримати вмію, начебто. Начебто, ні, дійсно вмію. Але якось від спінінга відвик, і це найкращий спосіб, щоб відпочити. Тут, тут дуже тихо, але насправді там ми найбільше всього боялись тиші, що коли тиша, тоді ти не знаєш, що очікувати. А так, насправді, природа, свіже повітря, одним словом, активний відпочинок. Мені навіть байдуже, чи я там щось спіймаю, чи ні, але це поїхати, відпочити, не знаю, душою.
Чувак, звісно, що зловиш, ти що?
<laughs> Я знаю, що я зловлю, але це вже якби інше питання. Тобто я їхав просто побути на свіжому повітрі і десь подалі від Києва, від шуму машин, такого. Ось так от.
Ну, зараз тоді будемо починати. Дімон вже зарядив свою снасть. В тебе, я бачу, Neowave дев'ятифутовий.
Да, з клавою.
От. А е, свою снасть традиційно... А свою снасть традиційно я зараз вам покажу. У мене сьогодні Fineza ю ікс вісімсот тридцять два до п'ятнадцяти грамів. Е, я останнім часом дуже часто з нею виїжджаю, вона мені надзвичайно подобається. Exist трьохтисячний ді сі-шний. Намотаний в мене тут залишок Daiwa Pro Rex нуль двадцять п'ять, Флюрик нуль двадцять шість. І, і важлива тема. Сьогодні будемо починати з окунців. Ось, на що будемо ловити. Минулого разу я зловив тут дуже крутого окуня, але в мене не було приманки, на яку великі окуні, скажімо, більш активно реагують. Це щось об'ємне. Щось об'ємне, пасивне. Сьогодні я вже взяв рачків і буду починати на них. Це Real Crow, фішаповський.
На монтажі відповідному, на джигрізі. О, джигріг, я багато дуже про нього розповідав, да і ви, мабуть, більшість самі знаєте, що під час ловлі окуня, особливо на ракушняку, з дна цей монтаж набагато крутіший, ніж всі звичні для нас монтажі. От. Ну і будемо зараз пробувати, що окунь нам на це скаже. Дімончик також джиг-ріг зарядив, приманка трошки в нього інша. Ну, зараз подивимось, що да як. Поспали ми сьогодні більше, ніж потрібно. Хотілося б приїхати раніше, до подачі води. Зараз водичка вже йде. Ми приїхали, вона тут трошечки в рух прийшла. Але, тим не менш, ми сьогодні половимо, рибку зловимо.
Не тільки циганів на Київ-пасі пиздять, а й те, що ми вміємо воювати.
<laughs>
І нас відправили.
GoPro, снимай відео. Ух ти! Яка покльовка крута!
Ну, зрозуміло.
Ох ти який!
Нові дірки
Ох ти який! Хе-хе-хе. Дивіться, друзі, який. Оце, оце окунь. Оце, я розумію, окунь. На рачочка. Бачите, на рачочка. Ось такий красунчик. Ось такий супер крутий окунець. Ух ти який! Уже ж ти який! Ну що, друзі, ось і перша рибка на сьогодні. Дуже крутий окунець за двісті грамів. На рачочка взяв як треба. Будемо його обов'язково відпускати, адже така рибка має, має жити і нас бадьорити своїми покльовками. От так от. Початок непоганий. Тільки но вимкнулась камера і сталася покльовка. Ось такого окунця. Окунець маленький і взяв, до речі, дивіться, друзі, ну таку доволі, ух, а як стрельнула. Доволі об'ємну, як для нього, приманку. Але, тим не менш, це вже хороший знак. Це означає, що е, ми не будемо відсікати покльовки. Навіть дрібного окуня. Хоче він рачка, хоче він рачка.
І так вирішив я трошечки поекспериментувати, адже минулого разу сів в мене тут дуже крутий окунь, дуже крутий, надзвичайно крутий. От, грамів п'ятсот, може навіть і більше. От. І зрозуміло було, що приманка в його роті виглядала, ну так, як слону дробинка. І вирішив цього разу використати саме трошечки більш об'ємні, але пасивні приманки. Рачочок, окунь його дуже поважає. І бачите, один окунь вже в активі. Ну, два окуня в активі, один такий більш-менш гарного розміру і другий маленький. Це означає, що вибір, вибір був зроблений правильно. Ну, сподіваюся, що зараз будуть ще окунці. Адже вони тут мають бути. Аби не обірвати, блін. Ні, щось тягнеться. Щось тягнеться.
Ні-ні-ні. Ой, ти що?
Та невже? Та невже? Та невже ще один, <laughs> дивіться.
Ще менше.
Ще менше. Слухай, що тут за селекція така йде? А це канапатий. Канапатий, блін, хворий окунець. До речі, друзі, напишіть, якщо ви знаєте, що це за хвороба у окунів така, що вони покриваються характерними цятками. Я знаю, що це хвороба, і це не дуже добре, але, ну, не знаю, що саме це за хвороба. А гуглити не хочу. Хочу, щоб ви мені сказали.
A little later.
Щось три окунці не хочуть собі е, компанію шукати. Це як було три покльовки, три окунці, так і залишилось. Десь його тут нема у великій кількості. Да й розмір такий невеличкий. Лише перший такий гарненький влетів. Шкода. Я б з задоволенням би зараз поборовся з кілограмовим окунем. <laughs> Звучить прикольно. Хто б не поборовся, хто б не хотів. Ти б хотів, Дімон, зараз кілушку замаслати?
Я б зараз її замаслав.
Да.
Відразу на один.
<laughs> А я думав, ти скажеш, да ні, ні, да ні, кілуху ні. Мені двісті грам і норм.
От якби дев'ятсот дев'яносто,
Ні, я б вибрав одного на кіло чотириста, ніж два по сімсот.
ну тут я також так би вибрав.
<laughs> Оп! Тарам-тарам-там.
Це з моєї дірки, да?
З твоєї, мабуть, да. Бачите, як рачок працює? Працює він як треба, працює він як треба. Ось такі красунці, окунці, пузатики, які готуються до нересту, який в них буде відбуватись навесні. Зараз вони їдять усіляких козявок задля того, щоб набратися сил. А імітацію цих козявок ми їм подаємо на тарілочці. І, до речі, поодаль взяв цього разу. Ледь-ледь-ледь так просто, просто навис. Ой-ой-ой, ох, як потягнув класно. Ох же ж, як класно потягнув. І не дожав. О, давай, давай, давай. Давай. Дожав. Дожав. <laughs> Потягнув, не дожав, а потім дожав. От такий окунець. Ось такий окунець. Спочатку не дожав, а потім наздогнав. Да. Пузатічки такі, красунчики. Ай-яй-яй, яка ж ця ловля крута, надзвичайно крута. І розмір непоганий. Да. А зараз він хоче об'єм, а Дімон не хоче ставити об'єм. Дімон не хоче. Дімон, чому ти не хочеш?
Я не знаю, якщо чесно хочу, якщо чесно сказати, я просто хочу розловити цього кліка. І все.
Е, ти його розловиш неодмінно. Зараз ми трошки далі перейдемо. Зандерзоун називається. Ти його там розловиш. А зараз я тобі пропоную поставити рачка.
Добре, зараз ще один.
Ну, давай. Каже, ще один закид. Ну, добре. Один так один. На, будь ласка.
Так, дякую.
А тобі гачечок також дать?
Так, да, дай, будь ласка, ще гачечок, бо я не знаю, вони кудись подівались.
О, гачечок зараз. Нічого. Вистачає. Гачечків вистачає. Єдине, що давай тобі його надягну.
Давай.
Там треба, щоб надзвичайно він був рівний, без жодних е- перегибів, перегинань.
М.
Отак от, бачиш? Тупо рівно і піпець.
Мені нагадує так само ці, як його, кейтичівські Crazy Flipper чи що там.
Флепери. Crazy шлепер.
<laughs>
GoPro знімай відео. Нарешті. Нарешті. Нашкрябав судачка на тому місці, де він і має бути. Ось судачок. Скляний, як і попереднього разу. Оп, ось такий. Я змінив дещо приманку, поставив п'ять грамів джиг-ріг і поставив Віпо два і вісім. Минулого разу непогано я відловився на цей монтажик, але це було наприкінці риболовлі. От, зараз я виправляю помилки, або, мабуть, що не те, що помилки, а пробую цей монтаж майже на початку риболовлі. Зараз стрімко йде течія і має судачок бути активним, але минулого разу по низькій воді, до речі, дивіться, як вода піднялась. Я отам от ходив, отам. А там зараз буде десь по коліно. От, по швидкій течії, по подачі води має бути судачка навпаки більше, а я дивлюсь, що його, ну, не в кількості він тут, принаймні зараз.
GoPro знімай відео. А, зійшов. Бачив?
Да.
Зійшов. Це часто буває. Ти закинув, одного зловив, півоберта, а він там вже сидить. Так і зараз. І наче такий непоганий був. Хоча, скоріш за все, був він маленький, просто з далекого закиду. І з більшої глибини здається, що це був якийсь монстр. Наковиряв.
Навіть ще й включається.
Да ти що? Хіба таке може бути?
Але трішки. <laughs>
Хіба таке може бути?
Але це вже не ракушка.
А, а в мене зійшов.
Маленький.
Да.
Але який є. Та-дам! Судак.
Ну, хорош.
Ну.
Хорош. Здоровенний, ти що? Здоровенний.
Кайф.
Ну, я тебе вітаю, да?
Дякую.
З почином.
З першою рибкою. Чи в двадцять третьому це не... Ні, це не перша рибка в двадцять третьому. Але...
Тарам-тарам-там. GoPro снимай видео. GoPro снимай видео. О, судачатко.
Замітив все ж.
Ну да, а як же? Ні, це хуйня якась. Це Бен. <laughs> Це Бенні Бенасі.
Це ж бичок, це не ротан.
Ну, бичок, да.
Це...
Отакий бичок. Ні-ні-ні, це бичок. Ротан то інший, він на басика схожий.
Да, да.
Отак. Отакий бик. Зимовий бик. Пан судак.
Точно судак чи судачок?
Пан судачок.
А-а-а.
Але е, порівнюючи з розміром інших, це пан судак. <laughs> Красивий такий, ух, красивий. І взяв, до речі, так непогано, наче, наче з покльовки. До речі, чому я е, кидаю судачків подалі? В чому прикол? Якщо е, їх діставати з більшої глибини і випускати під берегом, щоб вони пішли, вони не йдуть одразу. Вони мають пірнути, але вони не можуть, враховуючи те, що нема глибини. От. І якщо це затягнути, то судачок може не вижити. А якщо кинути його поодаль, десь де є глибинка, ну, ще один, то, то він зразу до дна пірнає і виживає, з ним все ок. Ще один, це дрібніший. Ось такий Судакевич. Малесенький. Живцовий варіант.
Але дрібний. Дрібнота.
Тільки що казав, дайте хоч що-небудь, але дрібний. Бачиш, як? Бачиш, як воно відбувається? Жадібність людська. Ну, це ж, це ж царський.
Тудак. Ну.
Надвійник, ну, шансів нуль.
О.
Оп, і все.
Це, здається, або
О, GoPro снимай відео. Ого!
ваше. Ні, начебто трішки більший, якщо не багрений.
Ого! Ні, а що він буде багряний?
Бо він підсів. Я думаю, що він взагалі за галстук.
Ні-ні-ні, це вони так сідають, зараз побачиш. А, це піхва водяна. Це піхва водяна.
А-а-а.
Ну. <laughs>
Ти подиви на неї.
Те шансів нема зійти <laughs> на двійник. Трошечки більший. Трошечки, трошечки. Тільки мені здається, що це окунь.
Ні, не окунь.
Ну, так непогано.
Не окунь трошечки. Судакевич. Ось такий, друзі, гарненький. Мабуть, це окунь Дімона. А, у мене це судачок, а це має бути окунь Дімона. Ось такий красунчик.
Це окунь, здається.
Ух ти! Ти хотів? Ти хотів? Ти хотів, ти хотів, ти хотів.
Просто підріс.
Ти хотів, ти хотів, ти хотів. Ти отримав. Гарний. Гарний, гарний, гарний. Оп.
Ну, буває.
Ну да.
Так, друже. Ну, це самець, здається, бо щось він жирненький.
Ні-ні-ні, жирненька. Мама, мадаме.
Давай тобі.
Я тебе вітаю. GoPro знімай відео. О. Зачепив, за, зачепилось щось. І це в нас окунець, мабуть, що. Ні, ти що? Не окунець, знов судачок. Знов судачок. Перейшли наче вже на окуньову дірку, і ви бачите, все одно судачок. Приємний такий. Приємний маленький зимовий. Судачок, Дімон. Судачок.
Вітаю.
Кажу, мілячок є, а де судачата?
О. А там? Ай, там є, я прямо вже бачу.
GoPro знімай відео. Це окунець, це не судачата ніякі. Це окунець. Це окунець, це не судачата.
Блін, а ми ж з цього місця, здається, зранку.
Ні, не з цього, ми з іншого починали. Блін, прикинь, він так заїв, що я аж з горлянки діставав віпо і хвостик залишився там. Ну, нічого. Окунець.
А де приманка, на яку я зараз намаслаю все?
Немає такого.
Да? Ну, добре. Ну, добре. Тоді де приманка, на яку я зараз намаслаю майже все? Така є?
Закінчилося. Ви можете зробити предзамовлення і отримати п'ятнадцятивідсоткову знижку. Я піддамся наступного разу.
Ну давай же ж судачата хай це будуть.
Я вам звісно, з собою друзями залишаю.
<laughs> Ні, це окунець. Це окунець, це ніякі не судачата.
Хочеш, як хочеш.
Що-що?
Ну, не хочеш залишатись друзями, то не хочеш.
Ну як так, ну?
А?
Все ж так, все ж так гарно починалось.
Так.
Окунець. Як справи?
Так, справи взагалі клас. Чудовий настрій. Погода трішки зранку було темнувато, пасмурно, але потім все виправилось. Я відпочив. Правда, як зазвичай, риби хочеться більше, але зараз така, така пора, що добре, що хоч щось було. Я залишився задоволений. Ну і кайф. Кайф. Е, як буде час, то ще якось виберусь, але не знаю коли. Так що ось так ось. Якщо у вас є змога така рибалити або відпочивати якимось іншим способом, то е, не гайте цю змогу, користуйтесь нею.
Друзі, ну а я Дімона доповню, скажу слава З С У, слава Україні і е, дай Боже, щоб кожен з захисників нашої держави повернувся додому живим. Ось так. На цьому, мабуть, ми будемо і завершувати сьогоднішню е, риботерапію. Е, і повертатись додому.
Риботерапія, звісно.
Додому. З вами був Володимир Воротняк, з вами був Дімон. Підписуйтесь на мій канал, ну і там тицяйте вподобайки і коментарі пишіть обов'язково. До зустрічі тут.